Алілуя. Боже, будь милосердний до нас і поблагослови нас. Осяй нас своїм обличчям, будь ласка, Господи, щоб ми пізнали Твою дорогу на землі, щоб пізнали Твоє спасіння між усіма народами. Хай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославить Тебе, прославлять Тебе всі племена. Хай веселяться і радіють народи, бо Ти судиш народи праведно і ведеш народи на землі. Хай прославлять Тебе народи, Боже, хай прославлять Тебе всі племена. Земля дала свій врожай, нехай благословить нас Бог, наш Господь. Нехай благословить нас Бог, і хай боїться Його, бояться Його всі кінці землі. Слава Тобі, слава, Бог наш, Цар наш, дякуємо Тобі за любов Твою, за милість Твою, Господь, за ласку Твою. לא תוותר עד שהכל בידך, זליבי שלך. לא תוותר עד שהכל בידך, זליבי שלך. Не відпускай мене, все візьми, серце моє, не відпускай мене, все візьми, серце моє. לא תוותר עד שהכל בידך, זליבי שלך. לא תוותר עד שהכל בידך, זליבי שלך. עשה את שלך, כן אתה בי ועל זרועי אהבתך חזקה כמוות, אם חטא מושכת אם כשאול, סופות רבות לא יקמבו את אהבתך. відпускай мене, все візьми, серце моє, не відпускай мене, все візьми, серце моє, у серці ти моїм залишив слід навіки назавжди. Твоя любов сильніш за смерть, ревнощі твої немов вогонь, ніщо не зможе загасити цю любов. Прийди, будь вогнем мені, будь полум'ям в душі моїй. Прийди, будь вогнем мені, доки не станемо одним. Прийди, будь вогнем мені, будь полум'ям душі моїй. Прийди і будь вогнем мені, доки не станемо одним. Ішуа, ти мій цар, ти мій Спаситель, Бог мій, вклоняюсь я тобі, царюєш в серці ти моєму, мій Господь, моя любов, мій Бог, алілуя. Славить тебе душа моя, славить тебе душа моя, алілуя. Ішуа, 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 Єшуа, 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 прийди, будь вогнем мені, будь полум'ям в душі моїй, прийди, будь вогнем мені, доки не станемо одним, прийди, будь вогнем мені, будь полум'ям в душі моїй, прийди, будь вогнем мені, доки не станемо одним. Єшуа, Алілуя, Єшуа, слава, слава тобі, Бог мій. Алілуя, Єшуа. Не відпускай мене, все візьми, серце моє. Візьми, Господи, не відпускай мене, все візьми, серце моє. Не відпускай мене, все візьми, серце моє, воно твоє, не відпускай мене, все візьми, серце моє.
Боже, Боже мій, до Тебе я підіймаюся вдосвіта, до Тебе прагне душа моя. Як часто до Тебе прагне моє тло в цій пустині, непрохідній і безводній землі. Так з'явився перед Тобою у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу. Бо Твоя милість краща за життя. Алілуя. Мої вуста Тебе величатимуть. Так буду прославляти Тебе в своєму житті. І в ім'я Твоє, Господь, піднесу свої руки. Алілуя. Нехай наповниться душа моя, немов жиром і ситістю, радісними окликами, висловлюватиму хвалу Тобі, хвалу вуст моїх, Господь. Коли я збагнув про Тебе на своєму ліжку, то й з самого ранку роздумував про Тебе. Коли згадував про Тебе на своєму ліжку, то й з самого ранку роздумував про Тебе, адже Ти став мені помічником, і я радітиму під захистом Твоїх крил. Моя душа приліпи, приліпилася до Тебе, мене підтримала Твоя правиця. Ті ж даремно шукали моєї душі, вони зійдуть у найвіддаленіші глибини землі.